Доброго ранку, ми з України. З вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. Йде вже 216-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників, 27 вересня. Ми з Рудим повідомляємо оперативну інформацію за сьогодні про спроби росіян атакувати Одесу та Одеську область, про ситуацію на морі та події на фронтах. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Пізно увечері 26 вересня росіяни здійснили чергову атаку Одеси за допомогою іранських дронів, які відомі під російською назвою «Герань-12». А оригінальну їх назву тут казати не можна, бо YouTube або Facebook за таке слово банить. Все почалося після 21-ї години вечора, коли було чутно вибух над морем північніше Одеси з боку житлового масиву Котовського. Після цього оголосили повітряну тривогу. Потім інші безпілотники залетіли у повітряний простір безпосередньо над Одесою з боку моря десь біля Люстдорфу. По ним активно працювала протиповітряна оборона, було чутно вибухи. А місцеві телеграм-канали, які не вважають за потрібне дотримуватися інформаційної гігієни, буквально майже у прямому ефірі показували знищення тих безпілотників та роботу нашої протиповітряної оборони. Зараз, через кілька годин, показати це, хоча і не так актуально, але безпечно і в тому числі для наших зенітників. Вже після 23-ї години вечора оперативне командування «Південь» повідомило про атаку Одеси та її околиць трьома іранськими безпілотниками та про те, що всі три іранські дрони були збиті. Сьогодні біля 8 години ранку, 27 вересня, ВМС України над морем знищили ще три таких дрони, які летіли у напрямку Одеської області. Повітряну тривогу не оголошували. Згодом з офіційної інформації Генштабу за сьогоднішній ранок стало відомо, куди саме поцілили росіяни у Одеській області позаминулої ночі. Це було село Біленьке Білгород-Дністровського району Одеської області. Продовжуються обстріли росіянами інших українських міст. Минулої ночі потужного ракетного удару було завдано по центру Миколаєва. А у Кривому Розі після влучень російської авіаційної ракети Х-59 виведено з ладу місцевий аеропорт з усім обладнанням. На Південному фронті ЗСУ продовжують вогневу блокаду російської армії на правому березі Дніпра. Виконано за добу 250 вогневих завдань. Було уражено 4 склади боєприпасів та 4 скупчення техніки та озброєння окупантів, а також позиції їх протиповітряної оборони. Біля Херсону на Дніпрі потоплена баржа, на якій росіяни намагалися переправлятися через річку. Чергова спроба росіян відремонтувати міст через Дніпро у Каховці знову закінчилася невдачею для них, там все розстріляли.
На Східному фронті відбувається щось дуже цікаве. Тут продовжується наступ Збройних сил України, ймовірніше всього з метою оточити росіян з півночі у місті Лиман або змусити їх відступити під загрозою оточення. Про інші деталі пізніше, коли про це можна буде казати. Одночасно Укрзалізниця вже відновлює пасажирські приміські маршрути у Харківській області, і це дуже важливий та гарний знак. Але росіяни продовжують атаки українських позицій на багатьох ділянках фронту у Донецькій області. Ці атаки мають суто тактичний характер і відволікають сили від головних напрямків. На морі ситуація загалом без змін. Ядро оперативного з'єднання російського флоту – це ті ж самі три надводні кораблі та один підводний човен, які загалом мають 28 крилатих ракет «Калібр». Але ракетних обстрілів насправді росіяни за останні дні з моря не проводили, тому ці кораблі несуть суто потенційну загрозу обстрілів. У морі також перебуває певна кількість великих десантних кораблів, але загрози висадки російського десанту на будь-якій ділянці українського морського узбережжя також немає. У політичній сфері росіяни готуються до анексії окупованих територій України після завершення через пару днів фейкових псевдореферендумів. І це робиться не лише з метою якось закріпитися на окупованих територіях, а головним чином мобілізувати місцеве українське населення, яке потрапило під окупацію, на війну проти України. На території самої Росії все активніше розгортаються протести проти мобілізації або, кажучи простіше, мобілізації російського населення, але системний характер ці протести набули лише у Дагестані. Тим часом поки що з 1 жовтня не працює ленд-ліз, з 1 жовтня він повинен запрацювати, Сполучені Штати затверджують черговий пакет військової допомоги Україні приблизно на 600 мільйонів доларів, який включає в себе передусім різноманітні боєприпаси, як для важкої артилерії, так і ракети для «Хаймарс». Україна ж не буде проводити якихось додаткових мобілізаційних заходів у відповідь на те, що коїться у Росії. І це означає, що зараз навіть тотальна мобілізація ніяк не допоможе Росії, яка все одно приречена на поразку, що б вона не робила. Нагадаю, навесні 1945 року Гітлер також проводив тотальну мобілізацію у Німеччині. Це їм не допомогло. І так само це не допоможе і Путіну. На цьому у нас зараз всі новини. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння та спорядження для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!